Да. Сюрприз такий: виграєш 12 раундів за КТ, потім виявляється, що рахунок таким і залишиться. А, їбать. <laughs> Ну, сюрприз дійсно жорсткий. Короче, все, панали. Де тут Коленька? Коленька врубив. Щас. Або Анхон задонать мені на призовий пул Туріка, і я проведу Турік. Без питання. Будь спонсором. Я можу стрім хату з Манчкіном оплатив, бо це вже 7-8 місяця. Стрім хату з Манчкіном. Єбануться. Це як? Ну, я розумію, що це стрім хата, але. Почекай, ти би оплатив стрім хату для якихось стрімерів з Манчкіном? Почекай, а ти там будеш? Просто стрім-хата це зазвичай, типу, ну, збираються тупо стрімери. Ну, це, типу, так працює. Наскільки я знаю, ти не стрімер. Я тупо сіра миша буду. Ага. Ага. Ну, слухай. Ну, слухай. О, Керенс. Там вже в чатику у Коленьки сидять. Хоспіс. Короче, так, бажаю вам гарного закінчення, завершення дня. Ти йдеш на 5 сек. О, Коленька. Куда? Ну.
Та ні, я просто хотів після стріма поговорити.
А, добре. Платиш за білет з Гамбурга і все добре, що ти не стрімер. <laughs> Все добре, що ти не стрімер. Ну слухай, я думаю, Анхон може й оплатити. Мені здається. Я не експерт, я не він. Але. Не знаю, може у Анхона є якась думка з цього приводу. Можна розглянути цей варіант.
Це чатик, ББ. До колі. До побачення.